Вісім відзнак посмертно вручили сім'ям загиблих героїв з Олександрійської громади 21 березня. Указом президента України орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно нагороджений Сергій Малий. Орденом «За мужність» третього ступеня посмертно нагороджені Назар БУЦ, Богдан ГАЛУШКА, Віталій КОШМАН, Олексій СЕРГІЄНКО, Олександр СКОРИК, Віктор ХАРЛАН. Медаллю «Захиснику вітчизни» посмертно нагороджений Сергій ПОЛІЩУК, повідомила прес-служба міської ради. Жителі Кіровоградської області заборгували ОКВП «Дніпро-Кіровоград» понад 180 мільйонів гривень. Це 40 тисяч абонентів. Це величезна сума для підприємства. Цих грошей не вистачає для функціонування великої складної гідротехнічної системи, пояснюють на підприємстві. Боржників вже почали відключати. В першу чергу відключають боржників, які мають борг понад 3 тисячі гривень. Відновлення водопостачання в багатоквартирному будинку коштує майже 5 тисяч гривень, в приватному секторі – від 2 тисяч гривень. Олександрійські бібліотеки отримали нові сучасні українські книги, закупівля яких здійснена за кошти міського бюджету. 236 примірників художньої, дитячої, галузевої літератури на загальну суму 50 тисяч гривень. Художня проза українська та зарубіжна, вічна класика, гучні бестселери, нон-фікшн та мотивуюча література, дитяча література тощо. Книжки вже на абонементах. 21 березня в ЛІТі відбулася пізнавально-виховна гра-конкурс «Ввічливість на кожен день». Це вже традиційний захід, проводиться з 2010 року. Цьогоріч на захід завітав захисник України, вчитель інформатики Олександр Іваненко, який пішов на війну добровольцем. Конкурсанти з відповідальністю поставилися до гри та ретельно готувалися. Вчили оду для дівчинки, розучували вальс, готували та презентували свої хобі та уподобання. Журі вирішило не визначати місця, а відзначило конкурсантів у номінаціях. Учні ліцею №17 у Всесвітній день посадки дерев висадили дуби та сосни на подвір'ї школи. Це була спільна акція, яка об'єднала учнів різних класів та нагадала про важливість турботи про навколишнє середовище. Випускники обрали дуби для посадки як символ віри в майбутнє та відповідальності перед наступними поколіннями. Десятикласники та першокласники разом обрали сосни. Ці дерева відображають молодість, силу та початок нового життя. 21 березня в Олександрії відбулися фінальні ігри та нагородження переможців міського етапу змагань із волейболу в рамках проєкту «Пліч-о-пліч. Всеукраїнські шкільні ліги». В іграх взяли участь 17 команд юнаків та дівчат закладів загальної середньої освіти. Перемогу здобула команда мультипрофільного ліцею. Переможці представлятимуть Олександрію на районному етапі змагань.